Доброго дня! Виходжу до вас сьогодні з оглядом на акумуляторну батарею компанії Pytes. А, напевно, почнемо ми з вами з розпаковки, як вона запакована, що саме знаходиться всередині, і тоді більш прийдемо до технічних характеристик. Тут ми з вами відповідно бачимо комплект кріплення для того, щоб відповідно повісити даний акумулятор, мануал та комплект з'єднуваних кабелів. Тут є індикатори, які будуть показувати вам відповідно роботу акумулятора, вимикач. Відповідно, тут роз'єми для конекторів, тут захисні шини, які будуть захищати до моменту підключення акумулятора. Тип батареї літій-залізофосфат. Відповідно, номінальна напруга п'ятдесят один і два вольти. Ємність даного акумулятора – це п'ять і один кіловат годин, номінальна ємність сто ампер в годину. В даний акумулятор вмонтована система Б М С, це відповідно захист від перезавантаження, глибокого розряду, перегріву тощо. Цей акумулятор є чудовим вибором для зберігання енергії як на мережевих, так і на гібридних станціях. Буквально вчора ми знімали огляд на встановлення е, сонячної електростанції на одному з наших підприємств, в якому використані саме акумулятори цієї компанії.
Отже, що ми встановили на цьому об'єкті? На цьому об'єкті ми встановили п'ятдесят кіловат акумуляторів фірми Pytes. Це теж досить непогана фірма, яку ми дуже часто встановлюємо. Загалом в таких великих обсягах Pytes працюють адекватно, без всяких збоїв. Заряджаються акумулятори від сонця та від мережі, і ви можете економити своє споживання, тому що акумулятори аж п'ятдесят кіловат, і можна живити і комп'ютери, і кондиціонери, і в принципі все це приміщення, яке а, ми тут встановили сонячну станцію, воно може живитися майже тиждень на цих акумуляторах.
Оскільки ця модель є досить бюджетною, тому ви можете доставити на свій об'єкт стільки акумуляторів, скільки необхідно буде для забезпечення автономної роботи. Дана компанія зарекомендувала себе як надійна, тому ми її встановлюємо на об'єктах як для фізичних, так і для юридичних осіб. Звертайтеся до компанії Solar Service, ми з радістю підберемо надійне обладнання для вашої станції.